Доброго ранку, малята! Сьогодні я до вас прийшла не сама. Зі мною прийшла Тетянка і Антошка, які дуже люблять матусям допомагати. Вони миють посуд, прибирають іграшки. А зараз ми з Тетянкою та Антошкою запрошуємо вас на пальчикову гімнастику. Приготуйте долоньки, будь ласка. Миє посуд наш Антошка, миє виделку, чашку, ложку, вимив блюдце і склянку і закрив міцненько краник. Молодці, малята! А зараз я запрошую вас на цікаве заняття разом з Тетянкою і Антошкою. Ходімо з нами.
А зараз будемо обідати. Мама вже приготувала смачні страви. Давайте пригадаємо, який посуд нам потрібний. Каструля, чайник, чашка. Що ще, малята? Сковорідка, ложка, ще що? А чого не вистачає на картинці? Тарілки. Отже, після обіду мама миє посуд, ретельно миє губкою тарілки, ложки, ще що? А хто ж допомагає мамі? Мити посуд треба обережно, щоб не розбити його. Скажіть, чи є у вас іграшковий посуд, чи ви годуєте свою ляльку? Скажіть, будь ласка, що робить мама?
Малята, вам сподобалось наше заняття? І Тетянки, і Антошки сподобалось з вами. Скажіть, будь ласка, до побачення, до зустрічі!